Милість до нього збережу повіки. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Зерно – це Слово Боже, а сіяч Христос. Кожен, хто його знайде, житиме повіки. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу знову почав Ісус навчати біля моря, і зібралося до Нього надзвичайно великий натовп, так що Він сам, увійшовши в човен, сидів на морі, а весь народ був край моря на землі. І Він навчав їх багато притчами і казав їм у своєму навчанні: «Слухайте, ось вийшов сіяч сіяти. І сталося, що коли сіяв, одне зерно впало край дороги, і налетіли птахи та видзьобали його. А друге впало на кам'янистий ґрунт, де не мало достатньо землі, і відразу зійшло, бо земля була неглибока. А як сонце піднялося, зів'яло і, не маючи коріння, засохло. А інше впало між терня, тож виросло терня і заглушило його, і воно не дало плоду. Ще інше впало на добру землю і давало плід, що сходив і зростав, і принесло одне в тридцять, одне в шістдесят, а одне в сто разів. І сказав: хто має вуха, щоби слухати, нехай слухає. А коли він залишився сам, ті, які були з ним разом з дванадцятьма, запитали його про ці притчі.
І він відповів їм: вам дарована таємниця Царства Божого, а тим зовнішнім усе стається в притчах, щоби, дивлячись, бачили і, поба- і не побачили, і слухаючи, чули і не зрозуміли, щоб вони не навернулися і щоб їм не було прощено. І каже їм: <clears throat> невже ви не зрозуміли цієї притчі? А як же зрозумієте всі притчі? Сіяч сіє слово. Ось ті, які при дорозі, де сіється слово, як тільки почують, негайно приходять, приходить сатана і забирає слово, посіяне в них. А ті край на кам'янистому ґрунті посіяні, вони почують слово, то відразу з радістю приймають його, але не мають в собі кореня і непостійні. Потім, коли настануть утиски або переслідування за слово, вони відразу спокушаються. А ті інші є, які посіяні в тернях, це ті, які почули слово, але клопоти цього віку і зваба багатства та пожадання всього іншого, входячи, заглушають слово, і воно стає без плоду. А ось ті, які посіяні в добру землю, вони чують слово та приймають і приносять плід. Один в тридцять, один в шістдесят, а один в сто разів. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Хай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Христос народився. Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, дорогі кохані наші радіослухачі, шановні наші сестрички-монахині, дорогі наші міністранти, органісти, кохана мамусю, присутня з нами, дорогі парафіяни, улюблені і кохані Божі діти. Евангелія від святого Марка, четвертий розділ, який сьогодні читаємо, є коментарем сама до себе, тому що, як ми чуємо, приходять учні і ті люди, які були з апостолами, і запитують Ісуса, як зрозуміти цю притчу.
І Пан Ісус їм пояснює, що сіяч Божого Слова – це є сам Ісус Христос. Боже Слово – це та як то зерно, яке ми засіваємо в душах, в серцях людей. І це не тільки священники чи на катехезі, але слово кожне, яке виходить з уст наших, це є зерно. І чи воно є добре, чи воно є погане, воно завжди є цим зерном, яке має прорости. І теж залежить від землі, від місця, куди воно впаде. Це зерно найчастіше і найбільше є зрозуміле, коли батьки виховують своїх дітей і коли дитина чує, як тато чи мама щось розповідають, пояснюють, тлумачать дитині. Це є зерно, яке проростає в їхніх серцях. І старшим вихователям, вчителям, батькам і хресним дуже важливо є пам'ятати про це. Те, що ми говоримо, відкладається глибоко в серці нашої дитини. І це є проповідування Божого Слова. Але тепер важливе є, чи це слово падає на землю, на дорогу, на камінь, на терня, чи воно падає на добрий ґрунт. Це означає, що потрібно приготовити цей ґрунт. Не раз ми кажемо або десь чуємо, наприклад, як люди говорять до ксьондза: «Ойче, скажіть щось дитині, бо скільки разів я кажу, і він не слухає, скільки разів прошу, вона не чує». Але потрібно приготувати дитину для того, щоб вона почула. Потрібно зробити все, щоб ця дитина почала розуміти, що наші слова, вони не є якісь лицемірні, двозначні, що можна так або по-іншому розуміти. І не раз ми не звертаємо уваги на грандіозні речі, кажемо, це є дрібниці. Але ці дрібниці, вони потім зростають, вони набирають на себе розміри вагів, і потім важко з цим справитись. Тільки такі два моменти скажу, ходячи по коляді, посвячуючи дома, помешкання людей, зауважив я, ну, багато різних добрих речей, може і недобрих, але одні з них це, наприклад, заходжу до когось додому і чую, як між собою люди розмовляють, ну і один другому по імені говорить. Ну це якби нормально так. Але нормально, коли там братік, сестричка говорять до себе, коли тато з мамою говорять, але коли вже Наприклад, дитина до мами звертається по імені, або внучок до дідуся чи до бабці. Я, наприклад, звернув увагу, дивлюся, хтось там Оксана, Оксана кличе, я обертаюся, дивлюся, а малий внучок до бабці. Оксана, ходи сюди, ходи, бо Оксан щось хоче. Я питаю сину, а яка вона тобі Оксана? Це ж бабуся твоя. А хай так буде, він так привик, це з дитинства. Ну, але він потім багато чого привикне. Якщо ти бабця, то ти пані Оксана для мене, але для нього ні. Він може навіть забути, як тебе звати, але він мусить сказати бабуся на тебе. Він повинен тобі мамо сказати, цей син чи ця дочка. Або як колись в Донбасі, ну це там мода ця все по, по прізвищах, по, по, наприклад, по батькові. Так? Прийшов якийсь там племянник до дідуся, який служив біля ксьондза, ну і чую, Францович, ходіть сюди, Францович, робіть то, який він тобі Францович? Він тобі вуйцьо, стрийко, який він тобі Францович? І це такі нюанси, це такі моменти, де ми не звертаємо увагу, а потім кажемо, а чогось діти не приходять, чогось не відвідують, чогось не подзвонять, ну, бо в них немає цієї рідності такої, близькості. Для нього ти простий Францович, Миколаєвич, голова колгоспу, але ти не є тато, дідусь, чого він піде до чужого дядька? Його не тягне до тебе. І це є, власне, той ґрунт, де був камінь, де були терня, які заглушили. Так? Або так само звертаю увагу, теж так люди розмовляють і, і чую, ходіть сюди, візьміть свічку, а дайте ксьондзові воду. Я кажу, а до кого ти? Кажу, ну до тьощі. Ну так скажи мама. А чого мама казати? Ну бо вона твоя тьоща, вона мама твоєї дружини. Навіть не по батькові, навіть не по імені. Просто так, ходіть сюди, хто ходіть, до кого ти кажеш. Кохані, це такі моменти дуже прості, але вони щоденні, вони дуже глибоко в серці, або тішать, або болять. Один чоловік-парафіянин каже, ойче, ну, очевидно, може, я десь не правий, може, треба було попросити, запросити, подзвонити, але я в неділю чекав, що діти мене провідають, були в костілі, привітались, пішов додому, щось там розпалив в грубі, за ким жінка там була зайнята, приготував щось їсти. І каже, вечором щось там дочка дзвонить, тато, мені щось треба. Вона каже, він каже, чого ж ти, то ж треба було прийти, бо а ми не мали коли. Ми замучились, віддихали. Я цього не розумію, наприклад, як це не піти до тата, до мами провідати. Я розумію, що хтось має свою сім'ю, зайнятий, змучений, але дві-три хвилини прийти, спитатися, як ви, що ви, принести якусь булочку, навчити внуків, йдемо до дідуся, бо сьогодні неділя, після служби Божої йдемо до бабці, провідаємо. Це ж треба навчити.
Це дуже швидко проходить життя. п'ятдесят три тижні в році, потім наступний рік, наступний, і, і все, і вже дитина навчилася, що в неділю до бабці нема чого йти. В неділю до дідуся провідувати – це страчений час. А як це важливо, щоб дитина бачила, що мама чи тато йдуть до бабусі, до дідуся, що вони дзвонять, питаються, а може за вами заїхати, а чи ви сьогодні будете в костілі, а може вам щось привезти. А може взяти цю дитину і піти до кооперації в магазин, сказати, давай купимо щось бабусі, вибирай, що купимо. І хай ця дитина вибере, і принести, і сказати, це вам мамуся від вашого внучка. Так, він дуже любить бабусю свою, ось це він сам купив. Чому ми цього не вчимо дітей? А потім кажемо, вони не хочуть слухати. Я говорю так, як горохом до стіни. І це є правда. І це є болюча правда, коли насправді це слово відбивається від каменя, від дороги або заглушене терням, і воно не попадає в серце. І тому пан Єсус каже, що є люди, які чують і не розуміють, бачать і не розуміють. І каже пан Єсус дуже страшну річ. Це для того, щоб вони не навернулись і їм не було прощено. Це Ісус каже, що є такі люди, яким навіть не варто простити, бо вони настільки вперті, настільки егоїстичні, настільки вже, як би так негарно кажучи, ненормальні, ненатуральні, що до них це не доходить. Що це просто не люди, а роботи, до яких взагалі нічого не доходить духовного. І як їх навернути? Але як важливо є, кохані, щоб ми приготували цю землю, цей добрий ґрунт в дітях, внуках, щоб вони насправді могли сприйняти це Боже Слово, щоб вони насправді могли прийти і почути, що до них говориться. І потім є проблема, коли вони є в костілі, вони не чують Божого Слова, вони не чують науки священника, вони не розуміють, не звертають увагу. Можливо, на ці дрібні речі, але не звертають увагу на те, що говорить про Бога. І потім ці діти доростають, потім вони десь працюють на різних посадах, можливо, десь і хтось в монастир пішов і на ксьондза вивчився. Потім люди нарікають, а нам не подобається, він якийсь неправильний, а то ксьондз не такий.
А хто його вчив, а яка семінарія його висвятила, я кажу, ну, з одної сторони, ви праві, що треба йти в семінарію і спитати, чого його не процідили на цідилку. Але перша річ – це йдіть до його тата і мами, і йому, і їм кажіть претензії, яку ви дитину виховали, що його вдягнули в орнат і ніхто з ним не може витримати. Спитайте батьків, чому ми не можемо витримати з ним, чому він, ну, не такий, як ми хочемо. Але цю трагедію можна поміняти. Власне, ще в тоді, коли ці майбутні ксьондзи, чи начальники, чи президенти, чи монахи, монашки, законниці, монахині, поки вони ще в колисочці маленькі, поки вони ще поперек ліжка лежать, ось тоді можна цей ґрунт приготувати. Ось тоді кожен батько і мама повинні зрозуміти, що вони є ця семінарія, яка виховує майбутніх священників, вчителів, лікарів. Це вони є тими професорами, які промовляють до своїх дітей. Тому сьогодні, кохані, коли молимося через заступництво святого Томи Аквінського, просимо Господа Бога про те, щоб ми були добрими і це добро давали іншим, щоб ми насправді могли виховати нормальних людей, виховати нормальне покоління, натуральне, при якому не будемо боятися потім жити, старіти, хворіти, вмирати, щоб був хтось, хто справді нас з любов'ю пригорне до свого серця і скаже нам, коли буде дуже важко, і хтось скаже, що все найгірше, вони скажуть, все є добре, бо ми є біля вас, бо ви не є самі, бо ви насправді є тими людьми, які вмієте давати добро, які вмієте ділитися серцем. Тому сьогодні просімо Бога, щоб це Боже зерно, яке падає до наших сердець, щоб воно проростало, давало плід в тридцять раз, в шістдесят і в сто разів. Амен. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Христос народився.